Вартість життя у Данії. Життя в Данії – одне з найдорожчих у світі, особливо в таких містах, як Копенгаген і Орхус. Однак високі зарплати і безкоштовна медицина частково компенсують ці витрати. У невеликих містах оренда однокімнатної квартири починається від 1 000 євро на місяць, двокімнатної – від 1 150 євро. У Копенгагені ціни на житло значно вищі. Однокімнатна квартира на околиці коштує від 1300 євро, а в центрі – близько 2000 євро. Вартість комунальних послуг для квартири 50-70 м коливається від 200 до 350 євро на місяць. Сюди входять опалення, електроенергія, вода та інтернет. Сім'я з трьох осіб витрачає в середньому 600-800 євро на місяць на харчування. Місцеві супермаркети, як Lidl чи Netto, пропонують бюджетні варіанти для покупок. Деякі продукти, як м'ясо і вино, особливо дорогі: літр молока – 2 євро, хліб – 3,5 євро, куряче філе – 11 євро, яловичина – 16-17 євро. Одноразовий квиток у громадському транспорті Копенгагена коштує 3,2 євро, а місячний проїзний – 135-161 євро. У містах на кшталт Орхуса ціни трохи нижчі. Також у Данії популярні велосипеди, їх оренда коштує 13-20 євро на добу. У Данії державне медичне страхування покриває відвідування лікарів та стаціонарне лікування, але стоматологія і частина ліків є платними.
Збережи. Підпишись. Поширь.